Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила до школи вперше малюків. Давайте пригадаємо разом, як вперше на лінійці всі стояли, розгублені, малі, кумедні, з-за квітів ледве виглядали. Ми пам'ятаємо, було навкруги море із квітів і звуків, із теплих маминих рук вчитель вперше взяв твою руку.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Буває часто школа малечі в перший клас, та цей день особливий зустрічає школа нас.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великим, не спадали черевики.
В школу з квітами іду, всі мене вітають. В клас двері не, не знайду, квіти заважають.
З дитсадочком іграшками.
З дитсадочком іграшками час прийшов прощатись, бо до школи ми прийшли, треба нам навчатись.
Будуть же книжки у нас дуже-дуже товстими, прочитаємо і відразу станемо дорослими.
Радіє вся моя рідня, бо я школярка і без жартів. Добрий день, школа, цього дня сідаю вперше за парту.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Пам'ятаю, коли ми першого разу увійшли до нашого класу. Ми були зовсім незнайомі один з одним. Лише з деякими ми були знайомі по дитячих садочках. Минали дні, ми вчилися писати та читати. З кожним днем ми ставали все дружньою, класною родиною, а Анна Миколаївна ставала нашою мамою. І тепер, коли ми закінчуємо четвертий клас, нам здається, що ми знайомі все життя.
У другому класі Ганна Миколаївна навчила нас збирати цікавинки в природі. Ми розповідали про росу, про перший іній і лід на калюжах. А в нашому класі теж було багато цікавинок. Ми їздили в подорожі, готували сюрпризи вчительці та хлопчикам. Разом готували творчі проекти та весело проводили час на перервах з однокласниками.
Я запам'ятала за початкову школу дуже багато і хочу з вами поділитися. У перший клас ми йшли з букварем. Кожного дня ми дізнавалися щось новеньке. За кожну правильну відповідь ми отримували логіки, а потім на ярмарці, як дорослі, купляли собі речі. У другому класі ми святкували аж три дні народження в один день. До нас приходив пірат та грав з нами у, ї... у різні ігри. У третьому класі ми дізналися, що у, у Італії замість Діда Мороза Бефана. На, навесні заповнили квітку спогадів, з'їздили до Запоріжжя, привезли звідти купу вражень. Ось я вже закінчую четвертий клас. У ньому я дізналася купу цікавого моменту життя я пронесу через усе своє життя, адже найяскравіші моменти забути неможливо.
Кожен рік був для нас цікавий, і нам, і нам було що згадати. Перший раз ми пішли до першого класу і познайомилися з нашою першою вчителькою Ганною Миколаївною. Перші канікули настали. Взимку ми вішали годівнички для, для птахів. Потім настали перші літні канікули. В другому класі ми їздили до осіннього парку, пускали салюти з листя. Їзд... В третьому класі ми писали контрольні роботи, вчили таблицю множення, їздили до Запоріжжя. В четвертому класі ми будемо писати Д П А і поїдемо до Петриківки.
Я запам'ятав, як ми у е, третьому класі їздили на аеродром. Літаки були просто величезні. А ще ми побували в музеях нашого міста. А у четвертому класі мені найбільше запам'яталося, як усі хлопці готували дівчаткам подарунок на восьме березня.
Я запам'ятав у четвертому класі про участь у конкурсах. Я був дуже гордий, коли захищав честь школи і класу. Ще пригадую ArcelorMittal Кривий Ріг. Мені дуже сподобалася форма охоронця, з'єднувальна машинка та письмові джерела про їхні літні табори. Дуже захоплююче було побачити макет знаменитого заводу та переглянути фільми.
Мені хочеться отримати гарні оцінки, щоб не засмучувати Ганну Миколаївну і батьків.
Я запам'ятала з першого класу, як ми вперше прийшли з великими портфелями до школи, переступили поріг нашого, нашого класу, побачили нашу рідну класну маму Ганну Миколаївну.
Саме вона навчила мене читати, писати, рахувати, спілкуватися з однокласниками.
Наш клас вона облаштувала по-домашньому, розставила на полицях іграшки, квіти, щоб ми почували себе як удома. Для мене моя вчителька найкраща у світі, вона все робить для нас.
Складно сказати, що я запам'ятала за чотири роки. Було стільки всього нового, незвичайного, захоплюючого. Ганна Миколаївна дуже щира, усміхнена і доброзичлива людина. Вона завжди підтримувала нам, нас, коли нам було важко, допомагала, коли ми не розуміли, розважала, коли нам було сумно. Ми їздили на екскурсії, допомагали дітям-сирітам, стареньким, вчили про добро та вічливість. Ми відкрили для себе красу міста Запоріжжя. Завдяки нашій вчительці пізнали науку комп'ютерних технологій. Ми ближче знайомилися з відомими казкарями, поетами. Все це було у творчих проєктах, розповідях. А вже ж ніколи не забуду ту першу хвилину шкільного життя, як вперше ми побачили Ганну Миколаївну з купою квітів у руках. Все це промайнуло. Тепер уже четвертий клас. Залишився лише місяць до того, як ми покинемо початкову школу. Але ці спогади ми збережемо у своїх серцях назавжди.
Пройшла вже осені пора, минули вже зимові ранки, і навесні вже дітвора зустрілись на шкільному ганку. Із року в рік, із класу в клас. Так завжди є і завжди буде. Та перші сходинки шкільні ніхто ніколи не забуде.
Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра.
Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра.
Но если с другом
Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов.
не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Діти мої, малі лебедята, крила вже в вас підросли, сили набрались, навчились літати, та ще не справжні лебеді ви. Радість і щастя, удачу і успіх всі ви в дорогу візьміть. Діти мої, малі лебедята, сміливо і гордо летіть.